Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ чисел, щоб розкрити їхні таємниці. З'ясуємо, за якими ж правилами вони живуть і яка логіка насправді ховається за звичними нам операціями.
Ну, ми почнемо з чогось простого, з життєвої ситуації. От уявіть, є 6 апельсинів і 3 дитини. Як їх поділити? Легко, кожному по 2. А якщо дітей четверо? Ось тут уже виникає проблема, правда? Саме з такого, здавалося б, простого питання і починається велика математика.
І щоб розібратися з нашими апельсинами, та й не тільки з ними, нам потрібно познайомитися з двома ключовими поняттями – це дільники і кратні.
Отже, що ж таке дільник? Це, по суті, число, яке може поділити інше число чисто, тобто без жодної остачі. У нашому прикладі з апельсинами 3 – це якраз дільник для 6, бо 6 ділиться на 3 націло, а от 4 вже ні, бо залишиться остача. Все просто.
А кратні – це, так би мовити, результат розмноження числа. Беремо, наприклад, 12 і починаємо його множити. 12, 24, 36 і так до нескінченності. Це все і є кратні числа 12. Тобто це всі ті числа, які самі діляться на 12 без залишку.
Ну а тепер найцікавіше. Забудьте про нудне ділення в стовпчик. Зараз ми розглянемо кілька крутих лайфхаків, які допоможуть миттєво визначити, чи ділиться одне число на інше. Почнемо з найпростіших. Правила для 2, 5 і 10 – це все про останню цифру. Серйозно, просто дивіться на кінець числа. Якщо там парна цифра 0, 2, 4, 6, 8, все число точно ділиться на 2. Якщо в кінці 0 або 5, воно 100% ділиться на 5. Ну а якщо бачите наприкінці 0, число ділиться і на 10. Елементарно.
Так, з 2, 5 і 10 все зрозуміло. Але що робити з такими хитрими числами, як 3 і 9? Тут остання цифра нам нічим не допоможе. Число, що ділиться на 9, може закінчуватися на будь-яку цифру. Але не хвилюйтеся, і на цей випадок є свій елегантний трюк.
А трюк ось у чому. Треба просто скласти всі цифри числа. От візьмемо, наприклад, 2571. Додаємо 2 плюс 5 плюс 7 плюс 1. Виходить 15. А 15 ділиться на 3? Звісно, значить і все число 2571 теж ділиться на 3. І знаєте що? Цей самий фокус працює і для дев'ятки. Якщо сума цифр ділиться на 9, то і все число ділиться на 9. Класно, правда?
Гаразд, з лайфхаками розібралися. А тепер давайте копнемо глибше. Ми підходимо до самої основи, до, так би мовити, атомів у світі чисел. Мова піде про прості числа.
Дивіться, кожне число, що більше за одиницю, належить до одного з двох таборів. Або воно просте, такий собі неподільний атом, який ділиться тільки на один і на самого себе. Наприклад, 2, 3, 5, 7. Або ж воно складене, тобто його можна зібрати з інших чисел. Це як 4, 6, 8. І є один одинак – одиниця. Воно не належить ні до простих, ні до складених. Такий собі особливий випадок.
І ось тут ми підходимо до ідеї простої ДНК. Це означає, що будь-яке складене число можна розкласти на унікальний набір простих множників. Це ніби його генетичний код, який показує, з яких саме атомів воно складається.
А як це зробити? Ось чудовий приклад з числом 420. Ми просто починаємо ділити його на найменше просте число, яке підходить. Спочатку на 2. Вийшло 210. Воно теж ділиться на 2. Так. Отримуємо 105. Далі на 2 не ділиться, пробуємо наступне просте число – 3. Ділиться – маємо 35. Потім на 5 і так далі, поки не дійдемо до одиниці. А всі ті числа, на які ми ділили – 2, 2, 3, 5, 7 – це і є його прості множники, його ДНК.
Добре, ми навчилися розкладати числа на атоми, але навіщо все це? Яка з цього практична користь? А ось зараз ми побачимо, як ці знання допомагають вирішувати цілком реальні життєві задачі. Уявімо собі таку ситуацію. У нас є 32 цукерки одного виду і 24 іншого. І нам потрібно скласти з них якомога більше однакових подарункових наборів, використавши всі цукерки до єдиної. Як це порахувати?
І ось тут на сцену виходить наш перший інструмент – найбільший спільний дільник, або скорочено НСД. Саме він допоможе нам знайти цю максимальну кількість однакових наборів.
Як його знайти? Дуже просто. Спочатку виписуємо всі можливі дільники для числа 32, потім усі дільники для 24. А тепер дивимося на обидва списки і шукаємо спільні числа. Бачимо, що це 1, 2, 4 і 8. Ну а нам потрібен найбільший з них.
І це, звичайно ж, 8. Ось і відповідь. Ми можемо скласти рівно 8 абсолютно однакових подарункових наборів, і в кожному буде по 4 цукерки-метелик і по 3 бджілки. Все сходиться.
Гаразд, з діленням на групи розібралися, а тепер інша задача. Уявіть, що є довгий рулон тканини, і його треба порізати на шматки або по 4 метри, або по 6 метрів, але так, щоб не було жодних залишків. Яка найменша довжина рулону нам для цього потрібна?
Для таких задач, де треба знайти точку, в якій щось збігаються, нам потрібен інший інструмент – найменше спільне кратне, або НСК.
Це про те, коли різні цикли чи процеси вперше зустрічаються. І знову ж таки, метод дуже наочний. Виписуємо кратні для четвірки 4, 8, 12, 16 і так далі. Потім для шістки 6, 12, 18. І просто шукаємо перше число, яке з'явилося в обох списках. Як бачимо, це 12. Отже, найменша довжина тканини – 12 метрів.
Отже, давайте підсумуємо, щоб не плутати. НСД – це про те, як щось велике розділити на максимальну кількість однакових частин, а НСК – це про те, коли два різні цикли зійдуться в одній точці в майбутньому. Один шукає найбільше спільне всередині, інший – найменше спільне зовні. Два потужні, але, по суті, протилежні інструменти.
Згадайте, з чого ми почали – з простого, майже дитячого питання про те, як поділити апельсини.
А куди ми прийшли? До розуміння фундаментальних цеглинок всесвіту чисел. Ми побачили, як ці базові принципи дозволяють нам розкривати структуру чисел і вирішувати цілком практичні завдання.
І це, звісно, лише верхівка айсберга. Світ чисел приховує ще безліч дивовижних закономірностей і таємниць. Цікаво, які ще секрети чекають, щоб їх розкрили.